Погляньте, дітки, з якої казки до нас завітали ці ведмедики. Так, це казка «Три ведмеді». А скільки ведмедиків? Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3. Хто стоїть першим? Вірно, тато ведмідь. Хто стоїть другим? Правильно, мама ведмедиця. Хто стоїть третім? Так, ведмежатко Михайлик. Вирішили ведмедики покататися на велосипедах, але забули, де чий велосипед. Допоможемо їм обрати. Поставимо біля кожного ведмедика його велосипед. Кому потрібен найбільший велосипед, дітки? Вірно, татові ведмедю. Кому потрібен менший велосипед? Правильно, мамі ведмедиці. А кому потрібен найменший велосипед? Так, ведмежатку Михайлику. Сіли ведмеді на велосипеди і приїхали на галявину. Поглянемо, дітки, хто де знаходиться. Де знаходиться тато ведмідь? Так, праворуч від ялинки. Де знаходиться мама ведмедиця? Вірно, між березою і кущиком. Де знаходиться ведмежатко? Правильно, за кущиком. Де знаходиться сонечко? Так, над березою. Де знаходиться хмаринка? Вірно, ліворуч від ялинки. Де знаходиться грибок? Вірно, під кущем. Молодці, дітки! А тепер послухайте казочку. У яскравому різнобарвному місті жили круг і квадрат. Круг був схожий на сонечко і любив котитися. Квадрат був схожий на будиночок і мав аж 4 рівні сторони. Але сьогодні вони познайомилися з новим другом, і звати його Трикутник. Трикутник був не схожий на інших. Він завжди був чимось зайнятий. Він мав 3 кути і мав аж 3 сторони.
Трикутник любив повторювати: "Я не можу котитися, як круг, і не можу стояти, як квадрат, але я можу бути найкрасивішим і найгострішим". Та ось одного разу трикутник дуже засумував, бо не знав, де його місце. "Яка з мене користь?" – питав він. Але його друзі цифри прибігли йому на допомогу. Прибігла цифра 1 і сказала: "Ти можеш бути високою ялинкою в лісі". Прибігла цифра 2 і сказала: "Ти можеш бути високою горою, по якій можна дертися". Прибігла цифра 3 і сказала: "Ти найкращий, ти схожий на дах нашого будинку, а ще ти схожий на скибку піци та на морквину, яку люблять зайчики". Трикутник був дуже радий. Він зрозумів, що він не просто фігура, він дах. Квадрат одразу приєднався: "А я буду стінами", – сказав квадрат. Круг сказав: "А я буду віконечком". І ось вони стали разом. Квадрат став будиночком, а трикутник став його дахом. Вийшов найкращий, міцний і затишний будиночок у місті фігур. З того дня трикутник більше ніколи не сумував. Він знав, що він дуже важливий, тому що він має три сторони, має три кути і може бути дахом, ялинкою, горою, скибкою піци або морквинкою.